Що, давайте продовжимо нашу невеличку екскурсію по магазину. Нагадаю, магазин «Козак», от графік роботи, контактні номера. Друзі, все є. Заходимо. При вході в магазин вас зустрічає така дуже хороша, красива з мапою України зона відпочинку, де собі можна, до речі, взяти каву, що дуже зручно. Ставте плюс в коментарі, хто знає, де ще можна попити каву. Чудова касова зона з великим логотипом. Зазвичай тут стоять привітні консультанти, менеджери, продавці, люди, які допоможуть вам більш правильно, чітко зробити вибір. Тут велика зона з шевронами, до речі, відразу на касовій зоні. Як на мене, дуже гарно. Далі, далі, друзі. Великий вибір флісок від різних виробників: М-Так, Пентагон, Гелікон, Камотек. Дуже великий вибір флісок. І не лише, до речі, є фліски, є, є багато цивільного одягу від грецького бренду Пентагон. Також є багато різних поло, ремні, звичайно, що отут. Так, друзі, пролайкайте, будь ласка, відео, бо я ж стараюся. Хочу вам показати, щоб ви знали, куди ви йдете. Так, далі. Ну і ще багато всього цікавого тут у нас є. Е, штани. Штани, друзі, зона зі штанами, зона з верхнім одягом. Там також, до речі, зона з верхнім одягом. Головні убори, е, там плитоноски, рюкзаки, кобури і, до речі, примірочні. Ось так виглядають. Гарно, стильно, молодіжно. Ще таке зеркало є велике. Далі. Така величезна зона з взуттям. Також по туризму дуже багато всього. Є спальники, сидіння, каремати, коврики, гамаки і так далі. Тому, друзі, вулиця Джерельна, вісімнадцять. Чекаємо вас. Обов'язково заходьте в гості, точно не пожалкуєте. Все, всім бажаю гарного дня. Па-па.